Три вправи, за які вам ваша шия буде дякувати щодня. Що ми робимо? Беремо ручкою, кладемо її на холочку, трошки притиснули, відводимо голову в сторону і разом з поворотом голови потихеньку починаємо руку вниз тягнути. Отак. Робимо на кожну сторону десять-дванадцять разів. Тепер наступна вправа. Пальчиками фіксуємо ступенчатий м'яз. Він знаходиться отут от під трапецією. Місце може бути дуже болюче. Так от притиснули, зафіксували і потихеньку повертаємо голову в сторону. Дуже тихо. Пальчиками можна гратися там вверх-вниз, шукати, в якому місці де є напруга. І так, третя вправа. Ми беремо ручкою за вухо, відтягуємо його, піднімаємо трошки наверх, пальчиками другої руки. В місці, де грудино-ключично-соскоподібний м'яз кріпиться до черепа, сюди ставимо, придавили трошки і потихеньку починаємо розглажувати. Спішити не треба. Так, до двадцяти разів. Це збільшить лімфоток, зменшить набряк на обличчі. Ну, роблячи ці вправи, ваша шия буде як нова. Будьте здорові!